Варіант для вас так. Колесо фортуни говорить вам те, що у вас сьогодні реально з'являться шанси щось залучити нове у своє життя. Тому що це кармічний аркан, який дає нам змогу щось змінити у своєму житті. Ну, тобто, для когось це буде день чогось початку нового, а для когось, можливо, щось уже прийшов час закінчити. У будь-якому випадку в цей день вам варто очікувати якісь зміни. От можуть відкритися нові можливості. Взагалі такі можуть відбуватися доленосні події, коли ви можете отримати неочікуваний успіх, або, можливо, хтось на роботі може отримати винагороду, прибутки. Загалом це можуть бути зміни у ваших справах. Хтось може започаткувати нові проекти, заключити нові контракти. Ну і ще, можливо, будуть вам якісь неочікувані дзвіночки, сповіщення, і вам потрібно буде на них швидко реагувати. Ну, а в особистих стосунках для когось, можливо, можуть мати місце знайомства нові, і також це день, коли у вас можуть відбуватися зустрічі час від часу, ну, тобто ви не весь час поряд, а періодично у вас ці зустрічі відбуваються. Тому підказочка для вас йде така, щоб ви звертали увагу на всі знаки і підказки від вашої долі, тому що, можливо, в цей день для вас війде щось нове, те, чого поки що у вас його не було. Тобто прийшов час для змін і вам потрібно щось відпустити старе, те, що вже втратило сенс у вашому житті, для того, щоб звільнити місце і впустити якісь нові енергії, які будуть вам допомагати, щоб ви подальше зростали і розвивалися. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас повішений перевернутий, говорить вам ні. Ну, можливо, через те, що або ваш стан здоров'я вам наразі не дає можливості діяти так, як ви хотіли б того, а можливо, через те, що ви занадто жертвуєте своїми інтересами на користь оточуючих або іншого, чогось іншого, тобто того, займатися хочете тим, що вам буде не наразі, і через це ви будете марно витрачати свій час. Або, можливо, ви там хотіли для себе щось почитати, десь відпочити, а вас хтось буде там просити щось, щоб ви допомагали. А це буде ваша така, ну, даремна жертва. Тобто ви можете витратити час на людей, які того дійсно не потребують, але будуть займати вас час. Ну, через це у вас можуть бути і